А може, музей не бачили в ту? Доброго дня, мене звуть Романенко Альона, я представляю сьогодні команду Ukraine Open, і саме в цьому році ми реалізуємо проєкт за підтримки Українського культурного фонду, який називається «Скарби Полтавщини». Сам проєкт і його мета не тільки популяризація культурної спадщини, а і цифрування заради того, щоб зацифрувати нашу історичну пам'ять для майбутніх поколінь. І також в нашому проєкті ми вбачаємо, можливо, що і таку просвітницьку місію, тому що завдяки такому специфічному, ну, сучасному, можна сказати, контенту ми а, до цього долучаємо молодь, яка дуже наразі вибаглива до всіх візуальних проявів. От, тому в цьому вбачаємо, що і школярі, і студенти, студентська молодь а, буде теж долучатися до вивчення історії, культурної спадщини нашого регіону і якихось традицій наших, і це додаткова така місія. А взагалі-то ми працюємо з дві тисячі дев'ятнадцятого року з Українським культурним фондом, і за ці а вже шостий рік ми реалізували чотири проекти. Ми створювали перший мобільний додаток про Полтавщину, він називається «Полтава Open», він і наразі функціонує. А далі вже на другий рік, коли в нас була пандемія в дві тисячі двадцятому, ми розширили і географію, і додали контент ще про Слобожанщину, і наразі ця платформа ukraine open точка ком вміщує чотири всі проекти, які створені. І от сьогодні ми якраз знаходимося на території партнера нашого проекту, це Лубенський краєзнавчий музей, який за результатами нашої діяльності суспільної в цьому проєкті отримав такі цифрові продукти, як віртуальний тур, відео триста шістдесят, відеоекскурсія. Сьогодні ми продемонструємо її і зможемо а, і показати, як ця екскурсія виглядає, і якщо просто її дивитися з гаджетів, і якщо дивитися у окулярах віртуальної реальності. Також у нас є двомовні аудіогіди, і ми оцифрували десять експонатів для музею. Ще додатково ми робили розділ цифровий музей українського старовинного вбрання, а також віртуальні тури школами Сластіона.
Скарби Полтавщини чотири нуль. І сьогодні до нас приїхала команда цього проєкту, це пан Сергій і пані Альона. І вони презентують цей проєкт, який допоможе нам, музейникам, стати ближче до вас, відвідувачів, і говорити з вами на сучасній мові, мові е, сучасних технологій та віртуальної реальності.
Страшно вниз, да? А ну вниз, наклоняйся.
Побачите лучик такий, як лазерний,
А я бачила руку.
і от потім указательним пальцем
Я теж бачила руку, яка водилась так.
переходить.
Монумент слави. Ну да. Ух ти! Ого. М- Мене здалося таке враження, що після тих віртуальної реальності я побував в Полтаві і побував в тому в парку Вічної слави, а, це, а той монумент е, високий, гарний, мені дуже сподобався. Це монумент Вічної, Вічної слави Полтавськ, Полтавської битви двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року. А взагалі, якщо подивитися з пташиного польоту на місто Полтава, то Полтава мені дуже красиве місто, воно мені місто Київ напоминає, дома красиві, там і житлові комплекси, і, і парк Вічної слави дуже гарно виглядить. Так що було дуже цікаво на це подивитися. І, і два стадіона великих. Ворск, стадіон Ворскла, знаменитий в Полтаві. Мені це дуже сподобалось, так що все, дякую.
Мені, коротше, дуже понравилось, але я трошки злякалася, мені навіть поставили стулець. Но я дуже рада, от що я таке попробувала, і я хочу собі теж такі віарочки тепер. І, коротше, в космос полетіть так. Це супер.
Безпосередньо, що є в цьому проєкті? Є віртуальні тури музеями, в нас вісім і дев'ять навіть музеїв-партнерів проєкту, є відеоекскурсії, але у цікавому форматі триста шістдесят, аудіогіди. Ми цифрували експонати музейні, розробили цифровий музей українського старовинного вбрання і зробили експедиції і віртуальні тури школами Опанаса Сластіона. Скористатися.
Дуже дякуємо.